Вітаю, НТА новини підсумовують події понеділка 4 березня. Сьогодні ми вам розповімо таке. Зміна керівництва. Львівщина отримала нового голову облдержадміністрації. Ним став уродженець Тернополя, колишній народний депутат Віктор Шемчук. Наслідки безпечності. За 2 дні 10 осіб потрапили до лікарень через отруєння чадним газом. Почин зелено-білих львівські «Карпати» у весняній стадії чемпіонату стартували з гостьової перемоги над сімферопольською «Таврією». Заміна керівництва. Львівщина отримала нового голову облдержадміністрації. На цю посаду президент призначив уродженця Тернополя Віктора Шемчука. На губернаторському кріслі він замінив Михайла Костюка, що керував областю з листопада 2011-го. Серед основних пріоритетів у роботі Шемчук називає боротьбу з корупцією, здирництвом та хабарництвом. Разом з тим обіцяє, що не виконуватиме жодних репресивних функцій і насамперед хоче порозумітися з обласною радою і владою у районах.
Представити нового губернатора на Львівщину приїхав віце-прем'єр-міністр України Костянтин Грищенко. Він зачитав два президентські накази. Один про звільнення Михайла Костюка з посади голови облдержадміністрації, інший про призначення на неї Віктора Шемчука. Також урядовець наголосив на чималому послужному списку новопризначеного керівника Львівщини. Мовляв, він вже встиг попрацювати на високих державних посадах, зокрема керівником Генпрокуратури України та представником президента в Криму.
Ця людина себе вільно почуває в Криму, який дещо відрізняється своїм етнічним складом від Львівщини, але також він невід'ємна частина і цього регіону. Президент, уряд України покладає на Віктора Вікторовича великі надії. Я всіх закликаю надати йому всіляку допомогу.
Новопризначений губернатор пообіцяв, що основним пріоритетом у роботі буде добробут мешканців, а політичних конфронтацій він намагатиметься уникати.
Запевняю вас, що ніхто ніяких ані політично-спонукальних, ані репресивних функцій виконувати не буде. Перед нами такі завдання ніхто не ставить і перед вами також ніхто ставити не буде.
Тим часом вже екс-губернатор Михайло Костюк у прощальному слові запевнив, що залишив для нового керівника області хороший спадок.
За останні роки на Львівщині зроблено більше, як за всі попередні часи. Ми з вами стали свідками, коли область перетворювалась, було збудовано багато доріг, ми дістали нові об'єкти інфраструктури. На фоні цього формується ряд можливостей для розвитку промисловості.
Мені було дуже приємно, панове, працювати з вами і бути дотичним до цих змін.
Кадрові зміни на владному Олімпі Львівщини не стали несподіванкою, говорять політологи, і були прогнозованими після виборів. Михайлу Костюку закидали погану співпрацю з обласною радою, і той факт, що обранці довго вимагали губернаторського звіту перед радою, міг зумовити таку реакцію з Києва. Разом з тим, фігура Шемчука, говорять фахівці, є найменш політично заангажованою порівняно з попередніми губернаторами. Це також могло відіграти свою роль.
Ця кандидатура не є кандидатурою запропонованою чи зв'язана із партією регіонів, що фактично попередні призначення, усі попередні призначення так чи інакше були ті кандидатури тою чи іншою мірою були призначені, були пов'язані із партією регіонів. Очевидно, це певна зміна в кадровій політиці по відношенню до Львівщини.
Пов'язують нового керівника області з Галичиною і геологічні зв'язки. Сам він родом з Тернополя, там він розпочав кар'єру у тамтешній прокуратурі. У Львові ж на юридичному факультеті Франкового вишу він здобув вищу освіту.
Нічна автопригода. Людину, яка в ніч на 2 березня викрала із депо трамвай та протаранила житловий будинок на Замарстинівській, досі шукають правоохоронці. У Львівелектротрансі припускають, що це може бути хтось з їхніх колишніх працівників, адже завести та керувати таким транспортом під силу лише спеціально навченим людям. За даним фактом уже порушено кримінальну справу. Якщо крадія таки знайдуть, йому загрожує штраф у розмірі 20 тисяч гривень або ж позбавлення волі від 3 до 5 років.
Нічному крадію в око впав трамвай під номером 5. Розбивши шибку, він потрапив у кабіну, зняв вагон із гальм та поїхав містом. Однак мандрівка була недовгою. Приблизно через кілометр на перехресті вулиць Гайдамацька-Замарстинівська горе крадій не впорався з керуванням. Трамвай зійшов із рейок і влетів у житловий будинок. Після цього зловмисник втік. Сам трамвай ремонту не підлягає. Над поверненням вагону в депо працювала ціла аварійна бригада. Транспортники припускають, зловмисник був на підпитку і, вочевидь, під час ДТП травмувався, оскільки удар був великої сили. Міліціянти ж додають, зараз триває слідство, утім переконані, найближчими днями вийдуть на слід крадія.
Останній шанс на освіту. У переддень завершення реєстрації на зовнішнє незалежне оцінювання у Львівському центрі оцінювання якості освіти зареєструвалося близько 32 тисяч осіб, з них 16 тисяч з Львівщини. Найбільш популярні предмети – українська мова, математика та історія. Освітяни кажуть, цьогоріч пік припав на середину лютого, тоді упродовж тижня щодня отримували по 2 тисячі пакетів документів. Відмови ж надіслали близько 170 особам. Основні причини – неуважність самих абітурієнтів, а саме помилки у заявах чи невідповідність даних у довідках з навчального закладу та реєстраційній картці.
Охочі стати студентами українських вишів мають лише один день. Завтра завершується реєстрація учасників ЗНО. У Львівському центрі оцінювання якості освіти кажуть, в останні дні абітурієнти активізувались і додають, шанси ще мають ті, на чиїх конвертах з документами буде поштовий штемпель відправлення 5 березня. Впродовж 2 тижнів тим, кому пощастило забігти в останній вагон, мають надійти документи – сертифікат, реєстраційна картка з обраними предметами та інформаційний бюлетень. І уже в травні кожен отримає запрошення, де буде вказано місце та час проведення певного іспиту.
Сьогодні ми опрацьовуємо 1500 конвертів в день. Ви маєте цифру, що ми очікуємо 34 тисячі. У Львівському регіональному центрі 17 тисяч з Львівської області. Сьогодні ми опрацювали 15 тисяч з Львівської області і 32 тисячі по Львівському регіональному центрі. І процедура має певна кількість етапів. Ми мішками отримуємо конверти. Є людина, яка вручну їх сортує, так просто складає і різаком розрізає, а далі по 30 в пакети вони формуються і йдуть на лінію реєстрації.
А ще нагадують освітяни, ті, хто вже зареєструвався до 19 березня, мають право змінити обрані предмети, повторно надіславши новий пакет документів. Кажуть, цьогоріч у трійку лідерів увійшла українська мова та література, математика та історія України. Найменше зареєструвалось на іспанську мову та світову літературу. І додають, попри максимально спрощену процедуру, що описана на сайті центру, майже 200 абітурієнтів довелось відмовити.
Ось це реально живий присланий нам документ, де є фотографія якогось, ми намалювали покемона, звичайно, підписали, що це Сидор, написали з оригіналом згідно. Сидор, як це робити? Оце людина прислала. Тут є число ось таких кілька десятків. Заява, де немає тексту. Що? Що з цією заявою робити? В заяві має бути, є спеціальна інструкція, який текст повинен бути в заяві. Перше речення – прошу зареєструвати. Студенти коледжів і технікумів першого, другого, третього курсу, які не отримали атестат, присилають довідки про те, що вони отримають або закінчать навчальний заклад у 2014-2015 році.
Розпочнеться основне цьогорічне тестування 3 червня, а ось 23 та 30 березня відбуватиметься генеральна репетиція. Лише на Львівщині діятиме 49 пунктів пробного ЗНО. Вони будуть у всіх районних центрах.
Попередити сліпоту. Від сьогодні на Львівщині стартували дні раннього виявлення глаукоми – захворювання, що супроводжується внутрішньоочним тиском.
Якщо проблему з зором вчасно не виявити і не лікувати, людина осліпне. Упродовж 2 тижнів від 4 до 15 березня пройти обстеження можна у всіх офтальмологічних відділеннях області. Під час попередньої акції лікарі обстежили понад 31 тисячу мешканців. 352 людини уперше почули діагноз глаукома.
Кожен другий хворий на глаукому звертається пізно через те, що ця недуга очей перебігає непомітно для людини. І часто вона приходить до лікаря, коли помічає зміни зору.
Поле зору починає звужуватися, хворий цього не помічає. Хворий цього не помічає. Часто хворий приходить і має такі скарги, наприклад, каже, от раніше я бачив, як мене хтось обганяє по тротуару, я бачив там збоку, а тепер я його побачив його тільки спереду. А це вже є пізна стадія глаукоми.
Якщо глаукому вчасно не виявити і не лікувати, то людина рано чи пізно осліпне. Пані Анні це грозило десь через роки 3. Жінка до операції мала лише 8% зору, сьогодні бачить на 70%.
У мене ж получився крововилив, тоді я звернулася. Я не знала, що в мене глаукома.
А в цієї пацієнтки глаукома забрала зір на одному оці через те, що не вдалося сягнути потрібного рівня внутрішньоочного тиску.
Я йшла, я не бачила вже, де сходи, де що, але я побула вже нині п'ята доба, та я вже бачу, та я вже сама йду на другий поверх навіть.
Тому головна мета акції – виявити якомога раніше хворих і розпочати правильне лікування, щоб запобігти сліпоті.
На сьогодні в місті Львові зареєстровано понад 2800 хворих з глаукомою. Приблизно 490 чоловік з них – це третя, четверта стадія, це вже стадії, які приводять до сліпоти. Це багато, кожен п'ятий пацієнт зареєстрованих. Я також хотів би сказати, що приблизно стільки ж людей не знають, що в них глаукома. І тому ми ще раз закликаємо, прийдіть, визначте свій внутрішньоочний тиск.
Краще визначати показники тиску в оці за методом Маклакова. Під місцевим знечуленням пацієнту ставлять на рогівку 10-грамовий тягарець. І за відбитком визначається рівень внутрішньоочного тиску. Скористатися нагодою акції вирішив і головний медик Львова.
Больових відчуттів жодних, по часі ви бачили, це хвилин 15. Результат мене задовільнив, можу жити спокійно до наступної акції.
Вимірювати внутрішньоочний тиск треба раз у 3 роки всім особам старшим за 40 років. І частіше, якщо в родині є хворі на глаукому, діабетики та гіпертоніки. Виміряти внутрішньоочний тиск вирішила і знімальна група НТА «Новин». Показники у нас в нормі – в межах 18-24 мм ртутного стовпчика. Жанна Ліщенко, Юрій Руденко, НТА «Новини».
Повернули додому. Завтра у Сихівському суді відбудеться засідання у справі Андрія Слюсарчука за звинуваченням у незаконній лікарській діяльності, шахрайстві та завданні тяжких тілесних ушкоджень, що призвели до смерті потерпілого. Наразі невідомо, чи буде присутній у суді сам доктор Пі, адже його ще мають етапувати з Києва до Львова. Про це та інше у стислому огляді подій дня.
Андрію Слюсарчуку загрожує до 10 років ув'язнення. Вищий спеціалізований суд України, визначаючи підсудність справи, прийняв рішення спрямувати її на Львівщину, оскільки тут проживає найбільше свідків – 56 осіб, а сам Слюсарчук офіційно зареєстрований в Жидачеві. Апеляційний суд області скерував справу Сихівському районному суду. Тепер у Львові очікують самого звинуваченого, якого мають доставити на судове засідання з Києва. Найімовірніше, завтра буде розглядатися питання про міру запобіжного заходу Слюсарчуку, оскільки визначений раніше термін його арешту закінчується 11 березня. Тож, скоріше за все, адвокати доктора Пі знову клопотатимуть про те, щоб їхнього клієнта відпустили. ДАІ та Укртрансінспекція перевірила таксистів. Під час рейдів, які проводилися з 20 по 28 лютого, виявлено 118 порушень водіями таксі правил дорожнього руху. Зокрема, 55 випадків надання послуг без ліцензії, 39 – перевищення швидкості, 22 факти порушень проїзду пішохідних переходів, 4 керування авто без протоколу технічного огляду. Крім цього, спільно з представниками районних адміністрацій Львова було проведено обстеження вулично-дорожньої мережі та виявлено низку порушень. Зокрема, із 65 перевірених стоянок таксі тільки 27 були обладнані та погоджені належним чином. Львівщина отримала з державного бюджету черговий транш субвенції на надання субсидій за комунальні послуги та компенсація за пільговий проїзд. Всього області перепало 6 мільйонів 800 тисяч гривень. Кошти вже перерахували до місцевих бюджетів. Львів отримав 4 мільйони 700 тисяч гривень. З них 3 мільйони 700 тисяч призначено для електротрансу за пільгове перевезення пасажирів. Транш дав можливість погасити борги, які склалися на 1 лютого перед надавачами пільг та субсидій.
Наслідки безпечності. За 2 дні до львівських лікарень потрапили 10 осіб з отруєнням чадним газом. Серед потерпілих п'ятеро дітей віком від 4 до 17 років. Усі три випадки сталися у вечірній та нічний час, тож летальних наслідків вдалося уникнути. Просто дивом. Зараз спеціальна комісія з'ясовує, чому та як сталися нещасні випадки. За попередніми даними, отруєння спричинили несправні обігрівальні прилади та система вентиляції.
Найбільше від чадного газу постраждала сім'я на вулиці Грюнвальдській, 6. В одній з квартир триповерхового будинку одночасно отруїлося п'ятеро осіб, з них двоє дітей 12 та 4 років. Чому сталося лихо, власники помешкання не можуть зрозуміти. Кажуть, в один момент усім стало зле. Почалось запаморочення та нудота. На щастя, господарі швидко зреагували, відчинили вікна та викликали медиків і рятувальників. Саме через вчасне звернення усі залишились живі.
Лена, потом Максим упал.
Просто впала?
Потом <clears throat> Жинка и Ника с Анитой. Что-то голова стала кружиться у нее, что-то я думал, что она просто устала, что-то есть хочет, а у нее видно. Ну и лучше всех я. Я там в той комнате был.
Загалом лише у Львові від початку року трапилось близько 20 випадків отруєння чадним газом, в яких постраждало майже 40 осіб, 15 з них – діти.
З розмахом цілу підпільну гуральню виявили правоохоронці у селі Суховоля Городоцького району, що неподалік Львова. В орендованому приватному помешканні підробляли оковиту одразу кількох відомих марок та майже у промислових кількостях. Працівники міліції натрапили у будинку на 150 ящиків фальсифікованої горілки, готової до продажу. Також виявили підроблені акцизні марки та етикетки для пляшок.
Виробництво фальсифікату поставили на промисловий потік. Організатор злочинної діяльності орендував триповерховий будинок посеред села, де за високим муром впродовж певного часу діяла підпільна гуральня. Коли до помешкання завітали правоохоронці, то виявили 150 ящиків, а це 1000 пляшок, вже готового до продажу фальсифікату, а ще 500 літрів підробки, яка чекала розливу, та майже 1000 літрів спирту в каністрах.
При огляді приватного помешкання було виявлено підроблені акцизні марки, каністри, бочки з-під спирту, в паперових ящиках велику кількість корків для закручування фальсифікованої горілки, а також було виявлено компресор і ємкість в 500 літрів, звідки йшло наповнення фальсифікованої алкогольної продукції.
Фальсифікат одразу ж пакували в коробки та відправляли на продаж у торгівельну мережу області. Наразі у міліції з'ясовують, як давно діяла гуральня, та встановлюють всіх причетних до підробки горілки. Вирішують питання про порушення кримінального провадження та виготовлення підроблених акцизок. Організаторам підпільного бізнесу загрожує ув'язнення терміном від 3 до 7 років.
Художник з бункерів, він був надзвичайно обдарованим, міг добре заробляти своїм талантом і виставлятися у закордонних салонах, мати славу і сите безпечне життя. Однак всупереч цьому обрав іншу дорогу, пішов у підпілля і роками переховувався у холодних криївках. Замість автомата використав іншу зброю – олівець, папір і різець, створивши увесь візуальний образ УПА, ілюстрації до журналів, пропагандистські листівки, відзнаки, а також ескізи повстанських грошей бофонів. Далі ми розповідаємо про Ніла Хасевича, річницю з дня смерті якого відзначають в Україні.
Ніл Хасевич народився у 1905 році на Рівненщині. Перші уроки малювання отримав в іконописній майстерні, адже навчався в духовній семінарії. Коли юнаку було 14 років, з ним сталася прикра пригода. Підвода, в якій він їхав, потрапила під потяг. Мати померла, а хлопець позбавився ноги. Каліцтво, яке мало б поставити крапку на подальшому житті, тільки загартувало його. Він сам собі робить з дерева протез і їде здобувати освіту до Польщі.
Перетяв і зробив собі таку імпровізовану ногу, щоб міг пересуватися і фактично жити повноцінним життям, бути діяльним в громадській роботі свого міста тоді Доксина, який був районним центром, активно приймати участь в заходах просвіти, виховувати молодь і не відставати від життя, і тим самим себе не посипати попелом і плакати над своєю важкою долею несповносправності.
Хасевич не тільки провадить активне життя, але й йде значно далі. Замість того, щоб спокійно працювати у майстерні, з 1943 року він стає активним учасником українського підпілля. У непристосованих для цього умовах буквально на коліні створює свої найкращі роботи. Здебільшого вони носили пропагандистський характер і були спрямовані проти Радянського Союзу.
Зокрема, ми тут можемо побачити його карикатури, шаржі на цей колгоспний лад, який є створений, зокрема, про це, що є що їсти, а насправді нічого, про те, що передова колгоспна техніка, коли п'яний тракторист-комуніст лежить, трактор поламаний, а він собі п'яний лежить, а селянки копають з лопатами землю і збирають ті колоски, які він залишив. Також тут є багато про вивіз на Сибір, про ті вивози населення на шахти Донбасу.
Звичайно, що така діяльність органами держбезпеки не може залишатися непоміченою. На Хасевича розпочинають полювання, причому це тримає на особливому контролі верхівка СРСР.
Полювання на Бея Зота, це були підпільні псевдоніми Ніла Хасевича, розпочалося відразу, коли радянський окупаційний режим прийшов тут на Західну Україну 44-го року, і було останньою такою краплею в терпінні, можна сказати, радянського режиму, коли його твори були поміщені в 49-му році на міжнародній на засіданні ООН, де тоді відбувалося в Нью-Йорку, де представлена ціла серія цих підпільних робіт. І за найвищим наказом тодішнього радянського керівництва було дано завдання знищити Хасевича.
На слід художника червонозоряні вийшли 4 березня 1952 року. Його криївку оточили. Щоб не датися в руки живим, він покінчив життя самогубством. Оперативники боялися навіть пам'яті про повстанця. Його тіло вивезли у невідомому напрямку, тож досі навіть достеменно не встановлено місце поховання. Степан Грицюк, Юрій Гелетович, НТА Новини.
У салоні Toyota Центр Львів Діамант відбулася наймасштабніша автомобільна прем'єра року – презентація нового RAV4. Ця подія одночасно проходила у 26 містах України. Масштабне святкування супроводжувалося музикою, частуваннями та світловим шоу. Королева свята, розкішна Toyota RAV4, була вперше представлена восени у Лос-Анджелесі, а тепер і українці мають змогу придбати нову модель четвертого покоління.
Він є більш укомплектований автомобіль. Є для ринку України 11 комплектацій на будь-який смак, на любі вподобання клієнта. І з'явилося фактично в гамі двигунів є 4 двигуна, в тому числі і дизельний двигун з автоматичною або механічною коробкою. Залишився певний консерватизм в будівництві цього автомобіля, який проглядається в надійності його ходової, але були певні зміни у зв'язку з комфортністю, пов'язані з комфортністю самої ходової частини. Вона стала більш комфортна, енергоємка, автомобіль збільшився у розмірах, став довший, став ширший, трішечки, правда, нижчий став, але тим не менше це все вплинуло тільки на добрі якості позитивні цього автомобіля.
Нова Toyota RAV4 помітно змінилась, отримавши свіжий вигляд, агресивніший, динамічніший. Комфортніший салон, абсолютно нова технічна начинка і 9 унікальних кольорів, розроблених спеціально для RAV4. Сьогодні Toyota RAV4 – це ідеальний автомобіль для жителів міста, які ведуть активний спосіб життя і цінують динаміку, маневреність, комфорт та ексклюзивність. Ціна RAV4 від 227 900 тисяч гривень. У салоні Toyota Центр Львів Діамант для потенційних покупців таких автомобілів пропонують найвигідніші умови кредитування завдяки співпраці з потужними банками, а також забезпечують акційні умови страхування за зниженими тарифними умовами.
Полягають у страховому тарифі дещо зниженому 3,8%, достатньо широке покриття з нульовою франшизою, будь-який водій, тобто достатньо хороші умови. Ціна виключно акційна, виключно для клієнтів Toyota.
Наша співпраця з Toyota досягла такого рівня, що клієнту навіть не потрібно заїжджати в офіс страхової компанії. Достатньо подзвонити на гарячу лінію, і одразу можна вести машину на сервіс Toyota і здавати в ремонт. Ми раді надавати нашим клієнтам сервіс найвищого рівня.
Генеральний директор салону Toyota Центр Львів Діамант Олег Фар'ян каже, ще до презентації RAV4 створила ажіотаж. Клієнти виявляли бажання купити цей кросовер ще до появи автомобіля в салоні. Автодилери очікують, що серед представленого модельного ряду 60% продажів припаде саме на RAV4.
Цього року ми вже презентували два автомобілі нових. Це нова модель Auris і Corolla Verso. І В червні місяці ми будемо презентувати знову ж таки нову модель Corolla і нова модель Toyota Venza.
Toyota Центр Львів Діамант запрошує усіх бажаючих пройти тест-драйв нового RAV4 за адресою вулиця Кульпарківська, 226, місто Львів.
Мовні проблеми в багатонаціональній Україні. Під такою темою Комуністична партія України організувала у Львові круглий стіл. На нього організатори запросили представників політичних партій, громадських організацій і навіть духовенства. Зізнаються, такий захід має одну мету – поставити крапку у постійних дискусіях та спекуляціях довкола мовного питання в Україні.
Дуже навколо цього точиться всяких пристрастей, думок і доходить іноді і до бійок. І, на жаль, це, по-перше, всього проходить у Львові. У Львові місто, яке багатонаціональне, культурне, з великими історичними традиціями. Ми повинні тут обговорити питання, дійсно, тому що ми дійсно запросили людей, які представляють інтелігенцію Львівщини, представляють політичні партії, які пропагують інтереси дійсно не мононаціональної України, а багатонаціональної країни.
За словами представників комуністичної партії, мовне питання одне з тих, яке тут роздувають штучно. З одного боку, це політичні сили, які здобувають на тому дивіденди від населення. З іншого – влада, що в такий спосіб хоче відвернути увагу суспільства від більш серйозніших проблем, у тому числі економічних.
Там, де немає взаєморозуміння, взаємоповаги і бажання цементувати суспільство, як в Україні, на перший план у якості подразника витягують малозначимі проблеми. Одна з таких – мовна, з третього десятка наших проблем. Тільки для політиків і для політиканів мова стає козирною картою у їхніх іграх.
Тепер за виступами учасників, кажуть представники комуністичної партії, буде сформована відповідна резолюція. Оприлюднити її політики обіцяють уже найближчим часом.
Далі у новинах спорт. Львівські «Карпати» у весняній стадії чемпіонату стартували з гостьової перемоги над сімферопольською «Таврією» 2-0. Завдяки цьому успіхові зеленобілі з 14-го місця у турнірній таблиці піднялися на 11-те. Від зони вильоту вони відірвалися на 11 пунктів. Перший домашній матч львів'яни проведуть 9 березня проти одеського «Чорноморця».
Обидва голи Карпати забили у першому таймі. Уже на 9-й хвилині ворота кримчан розпечатав Сергій Зеньов, а крапку у матчі поставив Олександр Гладкий. Влучний удар він завдав на 43-й хвилині. Таврія, яка не провела повноцінної підготовки до сезону, практично не загрожувала воротам Мартіна Богатінова. На 68-й хвилині кримчанин Бусаїді отримав другу жовту картку і залишив свою команду у меншості. Після цього сумніви стосовно переможця розвіялися остаточно.
Найвлучніше на континенті львів'янка Катерина Палеха перемогла на першості Європи зі стрільби з лука у приміщенні, що відбувся у Польщі. Галичанка тріумфувала у командному турнірі. Георгій Іваницький у змаганнях чоловіків зупинився за крок від п'єдесталу. У складі збірної України він посів четверте місце.
Жіноча збірна України на шляху до фіналу перемогла румунок та полячок. У вирішальному поєдинку за золото наші дівчата зустрілися з італійками. У цьому протистоянні переможець став відомий лише за додатковими показниками. Чоловіча збірна України в півфіналі поступилася нідерландцям, а в поєдинку за бронзу програла ще і італійцям.
Поза п'єдесталом львів'янка Яна Шемякіна посіла п'яте місце на етапі Кубка світу з фехтування, що відбувся у Швейцарії. У чвертьфіналі вона програла представниці Швеції Еммі Самуельсон. Анфіса Почкалова в 1/16 фіналу поступилася кореянці Чин Алам. Решта представниць Львова не пробилися до залікової зони ТОП-64. І цією інформацією ми завершуємо випуск. Чекайте на НТА новини уже завтра. До побачення.